Слава Україні! Сьогодні в нас вже включили Х10 на Каймера. Будемо пробувати дістати, хоча є дуже мало уламків. Але поїхали. Можливо, комусь і повезе. І ми дістанемо принца Каймера. Так. Синіх надії. Навіть епік пробіг. Добре, але не потрібно. Сакрал. Вся надія на один сакрал. На жаль, це тільки епік. Що ж, переходимо на наступний аккаунт. Так, наступним у нас буде мій співклан Олександр. І є 7 сакральних уламків. Каймер прийде. Перший. Епік. Хорден. В принципі, зараз і качати не варто. Другий епік. Аналогічно. Дай легендарного. Давай, давай, давай. Там. Ну, Х10 на Каймера. Серйозно? Ну, якось не хватає слів. Кожен раз, кожен раз відкриваєш і ніц. І ніц. Добре, є ще 4. А вдруг? А вдруг? Хтось буде дуже недовольний. Драха, дуже добре. Супергерой, але ми прийшли за Каймером. Ну і як це назвати? Два жахливих герої. В принципі, де використовувати їх нема навіть і куди. Два легендарні жахливі герої. Що ж, дякуємо Олександру за уламки. Не розстроюйся, все буде добре. І переходимо на мій аккаунт. Так, ну і мій аккаунт на закуску. У мене також зовсім чуть-чуть, але в мене під X2 на синій було відкрито 100 уламків, і я не дістав легендарного. Тож, кожен наступний може принести мені легендарного героя. Надіюсь на Каймера. Ага. Три рарки і четверта також рарка.
Так, точно. І ще один сакрал. А нагадаю поки що, щоб підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І давай Каймера. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль, це всього-навсього епік. Що ж, дякую за перегляд і до нових зустрічей.